Знання надання першої допомоги – це дуже важливий компонент для усіх, як для дорослих, так і для дітей. І я рахую, що дітей треба змалечку навчати цьому, щоб вони в разі виникнення якоїсь травми чи чого, вони могли, знали, як з цим впоратися.
Сьогодні ми проводимо відкритий захід для учнів старших класів, присвячений Всесвітньому дню надання першої допомоги. Буде майстер-клас з надання першої допомоги. Так, будуть дітки старших класів, буде майстер-клас і паралельно ми трошки з ними пограємо.